Пане Іване, також не можемо з вами і не обговорити те, що двадцять другого жовтня російський диктатор заявив, що Росія провела свої ядерні навчання із залученням якраз таки ядерної тріади, так би мовити, це наземного, морського та авіаційного складників цих сил. І ба більше, деякі навіть моніторингові канали, вони дописували, що міжконтинентальна балістична ракета «Ярс», яка є якраз таки носієм ядерки, вона прилетіла начебто біля кордону США. За пуском Росії по полігону на Камчатці особисто спостерігав навіть Путін. Кадри також публікували, як все це відбувалось. Ну і як ви вважаєте, чи не виглядає такий, так би мовити, показовий запуск відчайдушною спробою Путіна відвернути увагу росіян від провалів на фронті та економічної стагнації, яка зараз відбувається все ж таки, або все ж таки це черговий сигнал США та Європі не посилювати допомогу Україні? Як ви вважаєте?
Ви знаєте, я більше це сприймаю, як, знаєте, в мене немає інших аргументів, я дістану з там, свого арсеналу якусь, я, там, якусь зброю і буду перед вами махати. Традиційну, який називають конвенційну зброю, я дістати не можу, бо вона все на українських фронтах, вона там просто там шквариться, жариться, просмажується регулярно. А ось е, міжконтинентальне – це точно не для України, це не проти Європи, воно дуже потужне, воно проти континентів, тобто між континентами. І це більше погроза, там, навіть не погроза, показати американцям, що у нас є щось таке, чого ви повинні боятися, тому краще з нами товаришувати, щоб ми цю зброю далі не діставали. І подивіться, наскільки така фантасмагорична ситуація взагалі. Весь світ зараз, ну, якщо ми прибираємо війну в Україні з порядку денного, вони там сперечаються за те, хто буде першим у розвитку штучного інтелекту, різноманітні компанії. То американські компанії пропонують, тут китайські компанії, там індійські пропонували, а російські? Ні, в них немає, в них чого немає, вони тут навіть не приймають участь в цих змаганнях. Єдине, що вони можуть показати, це те, чим вони ж... Це те, що в них є щось, чим вони можуть знищити велику кількість людства. Тобто, ну, це дійсно така варварська стратегія країни, якої, якій немає нічого більше запропонувати цьому світові.
Ну, до речі, знаєте, пане Іване, ще цікаво, що ми прослідкували, що, крім того, вперше за п'ять місяців ще й напередодні візиту Трампа до Південної Кореї К Н Д Р також навмисно запустили балістичну ракету в напрямку Японського моря. І зазначається, що ракети пролетіли приблизно триста п'ятдесят кілометрів в бік східного узбережжя. Ну а нашим глядачам також нагадаємо, що Трамп має за декілька днів приїхати і до Кореї на саміт, бо більше він там має ще зустрітися із лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Хотіла вас запитати, знаєте, наскільки це виглядає скоординовано такі нинішні провокації, коли Росія проводить свій час тут ядерні навчання, а К Н Д Р запускає ракети. Це збіг чи це, можливо, такий ланцюг єдиних сигналів для Заходу?
А, ну, дивіться, Північна Корея постійно щось випробовує, якісь ракети дістають, щось вони роблять. А, банально їсти немає що там, одні й ті ж самі зачіски у чоловіків, у жінок окремий набор зачісок, всі повинні ходити рядочком, строєм, марширувати. В принципі, нічого вони іншого запропонувати цьому світові не можуть. Тільки питання про знищення. І ти або з нами товаришуєш, або ми тебе знищимо. І навпаки, знищимо, інакше товаришуй. Дуже примітивна логіка. Я не готовий сказати, наскільки це все було узгоджено. Я думаю, кожна країна, і Північна Корея, і Росія, вони працюють над своїми технологіями, над своїм озброєнням. І це дійсно дуже довгий процес, він триває роками. Згадайте, як у Росії було багато там невдалих пусків, і постійно вони вдосконалюють, постійно треба доганя-, наздоганяти плани якісь, які в них є, там ставити на бойове чергування там певні види озброєння. І не забувайте, що за цими всіми гонитвами є величезні гроші, якими фінансується ця оборонка. Давайте так, щоб не бути голослівним, на двадцять шостий рік в Російській Федерації заплановано, увага, на всі потреби військових, силовиків, віртухаїв, поліцейських, все, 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 всі, хто носять погони, орієнтовно заплановано. Звісно, що це в процесі може там збільшитися, може зменшитися навряд чи, але план такий. сто сімдесят сім мільярдів євро на військову та силову складову. І це для того, щоб там продовжувати війну, тримати в покорі місцеве населення своє аборигенське, а для того, щоб аборигенське населення не відволікалося на зайві якісь проблеми, які в Кремлю неприємно, про які неприємно говорити, в російському бюджеті заплановано на пропаганду, увага, на державну пропаганду, це тільки те, що заплановано, півтора мільярди євро. От сто сімдесят сім на військових віртухаїв і півтора мільярда на телевізор.
Президент США Дональд Трамп, він заявив про введення нарешті нових санкцій проти двох найбільших компаній Р Ф на тлі розчарування Вашингтона війною в Україні. Ну і говорили про те, що такі санкції вони стануть першими прямими заходами США щодо Росії за час другого терміну якраз таки президентства Трампа, пише The Wall Street Journal, і відомо про те, що обмеження саме спрямовані проти Лукойлу та Роснефті, а також майже тридцяти їхніх дочірніх компаній. Тож хотіли б запитати вашу думку, як ви вважаєте, чи можуть санкції проти Лукойлу та Роснефті спричинити внутрішній конфлікт між російськими елітами, які залежать від нафтових доходів, чи такі обмеження заслабкі для помітного ефекту? І як ви вважаєте, чи вплине цей крок США на позицію і інших країн, зокрема також, до прикладу, Китаю та Індію, які продовжують купувати все ж таки й надалі російську нафту?
Чудове питання, але давайте спробуємо по частинах її відповідати. Дивіться, немає зараз єдиного розуміння, наскільки сильно повпливають ці санкції на там, Роснефть, на Лукойл, бо перелік дочерок, на які вони введені, доволі великий. І тут залишається питання більше на відкуп людям, які спеціалізуються на світовій торгівлі нафтою, на нафтовому ринку, щоб можна було зорієнтуватися, чи це дійсно болюча санкція, от ці обмеження, чи це просто, знаєте, як для проформи по хвостах б'ють там же, де нікого немає, де, наприклад, активності російської, наприклад, немає в Сполучених Штатах, її забороняють, по факту начебто введені, по суті, ні на що не впливають. Я думаю, що найближчими днями фахівці проаналізують і скажуть, наскільки болюча ця санкція є. Це раз. Друге, наскільки ми знаємо, що внаслідок тиску американців, кої сторони, принаймні так зазначається, Індія відмовляється з двадцять шостого року купувати російську нафту. Станом на зараз Індія купляє стільки нафти, щоб забезпечити, тобто Індія, це мільярд з копійками людей, а купляє нафти стільки, щоб забезпечити майже сорок відсотків своїх потреб в, в паливно-мастильних матеріалах. Тобто, для розуміння, це дійсно на сотні-сотні мільйонів євро щомісячно вони купляють російської нафти. З першого січня вони принаймні так зобов'язалися, купляти не будуть. Єдине, що залишається тільки один ен пе зе, який належить Роснефті, і він буде купляти російську нафту. Ну, там будуть, судячи з цього, дрібнички. Плюс сюди треба на додачу накинути пакет з пакетами від Європейського Союзу, дев'ятнадцятий пакет санкцій, і там, ну, доволі приємні новини для нас. Заборона, вірніше, санкції на тіньовий флот російський, на танкери, близько ста сімнадцяти танкерів, на них введено обмеження, і там тепер вже буде ускладнено набагато сильніше переміщення російської нафти, ускладнено продаж. А, тому, ще раз, поки що новини виглядають позитивним, головне, щоб ці санкції працювали і щоб їх контролювали. Не проблема їх накласти, проблема, щоб їх контролювати. Завжди наводжу таку просту аналогію. Є заборона, там, наприклад, там, законодавча, не можна в центрі міста переходити дорогу на червоний сигнал світлофору. Питань нема, окей, не можна, так не можна. А якщо я буду це робити, хто буде контролювати? Що це за люди будуть, які в них будуть повноваження, як вони будуть штрафувати тих, хто буде перебігати, чи це буде ув'язнення, чи це буде штраф, яка процедура буде. Тобто от, от ця ось історія про контроль за накладеними раніше санкціями.
Пане Іване, вітаю вас також, дуже рада бачити. Дякую, що знайшли час та доєдналися до нас.
Власне, бачимо, що реакція з Кремля також уже поспішила, бачимо, що Медведєв дописує, і він говорить таке, нашим глядачам також зачитаю, можливо, вони ще не бачили. Сполучені Штати – наш ворог і їхній балакучий миротворець тепер повністю взяв курс на війну з Росією. Трамп повністю став на бік божевільної Європи. Власне, хотіла вас запитати, знаєте, наскільки ці слова про війну зі Сполученими Штатами узгоджені з кремлівською лінією, чи це черговий такий, знаєте, емоційний виступ Медведєва без стратегічного змісту, і як у Пентагоні можуть сприйняти такі погрози серйозно, як сигнал до ескалації, чи все ж таки радше як черговий істеричний пост у Телеграмі? Адже попередньо пам'ятаєте, що Трамп все ж таки відповідав Медведєву.
Я думаю, що буде другий варіант. Ніхто воювати за один пост в Телеграмі точно не буде. Ну, розпочинати бойові дії проти Росії, бомбардувати. Ти мене назвав так, ти мене зневажив. Ну, ніхто це робити не буде. Російська Федерація умисно, Кремль дозволяє таким ось фрікам у вигляді Соловйова, Дугіна, Медведєва робити такі заяви. І це, ну, воно, воно називається там гібридна війна, я її називаю нелінійна війна, асиметрична війна. Тобто, з однієї сторони, там, я як посадовець, я таких заяв не роблю, але в мене є такий фрік, який це робить, і я постійно там в взаємовідносинах, там, наприклад, там, з, не знаю, там, з партнерами кажу: господі, ну це ж не я, та є в мене такий дурачок, ну я, я його тримаю. Те, що він говорить, не зважайте на нього. Але безпосередньо цьому фріку я дозволяю це робити. Я не змушу його замовкнути, я не тисну на нього, навпаки, неформально, невербально я його заохочую для того, щоб тримати іншу сторону або, або інші сторони в певній напрузі і невизначен-, невизначеності. Це називається асиметрична війна, нелінійна війна, нестандартна війна. А, тому резюме таке: Медведєв буде лаяти далі, йому буде це дозволяти. Для нас це працює так само позитивно, щоб в американському політикумі, естеблішменті, щоб не знаходилося людей, які там залишалися б для, ну, залишалися б прихильними Російської Федерації, щоб вони постійно бачили, як їх лають постійно з Російської Федерації, які зневажливі коментарі йдуть, навіть окей, не від публічної особи, не від особи, яка займає якусь позицію. Хоча дійсно, в нього, в нього позиція є, маю на увазі таку реальну позицію. Це не міністр, це не голова якоїсь спецслужби, це заступник секретаря російського Радбезу, всього-навсього. Тому ще раз, чим більше таких заяв, тим більше напруги в Сполучених Штатах і тим більше, тим менше, перепрошую, вірогідність якась того, що вони будуть співпрацювати десь у майбутньому. Хоча така вірогідність досі залишається.